Усім привіт! Є біблійна історія, яка показує, що Ісус, Він зупинився біля смоковниці, була весна, їй було не час принести плід, але Він її прокляв. Чому Він її прокляв? Тому що е, ми бачимо, що це прообраз ізраїльського народу. Ізраїльський народ – це були віруючі люди, але вони відступали від Божого Слова, тому вони були прокляті. І це приклад для мене, що я можу також бути проклята, називати себе віруючою людиною, тому що Бог, Він е, смотрить на моє серце. Є в моєму серці Бог, як я відношуся до Слова Божого. Тому, щоб мені не бути проклятій на цій землі і не поступати як ізраїльський народ, мені треба покаятися, слухати Слово Боже і поступати по Слову Божому. Амінь.